Ану давай, но вставай, оповідачу історій, не згодний ти, ну нехай, що за незгода в морі, озирнись, що в світі ліпше за це.
Та все в світі ліпше за це.
Океане, підштовхни, як можна тепла зректись, сидіти й бурчати хмуро, на обрій скоріш дивись, це крутезна авантюра, глянь но сам, що в світі ліпше за це.
Мене зараз знудить.
Та дієвий засіб є!
Хвилі мчать нас і вітер несе.
І на дні моря закінчиться це все.
Loto!
Так і Марка.
То пливімо всі разом за дороговказом, прокачуймо м'язи, і що чарівніше за це.
Що в світі ліпше за це.
Ліпше за це, що в світі ліпше за це. О, далеко ми запливли. Я далі, може, в сідлі.
Мета незабаром.
Прошу, забудьмо про чвари, о, що в світі ліпше за це.
Як хвилі ці допекли.
Яка ж це
Одне б деревце і жменьку землі.
Нам життя в насолоду, ми в центрі пригоди, голублять нас води, це ліпше на світі за все.
Ні, що? Ну, можна дещо уточнює, і ця пісенька важлива. В гаданнях про питання чи покращення можливе. Що бездоганність, фактично це міф. Хай ця подорож епічно ми лише здолали риф. Тому я постійно сягаю до краю, плекаю ідеї, врожаю чекаю. Інженерка я пророча геніальна, коли хочу, я творю хіти щоночі і топлю як неробочі. Ми дико лажаємо, визнаємо факт помилки і розгрібаємо впав, то підведеться відтак. Істину за своє, що без помилок ніяк. Так, тож, друзі, пам'ятаймо, у Loto є гасло, хай сяде шкереберть, існують лиш провали, навчання і смерть.
Що в світі ліпше за це, реально найліпше в житті.
Ліпше за це.
Це реально найліпше в житті.
Годі, Kele, океан наш дружбан.
Пригода, шикарний стан.
Скоріше б на диван.
Вже скоро, так скоро прибудемо, звернувши гори. О-о-о, що в світі ліпше за це. А давайте всі!
Вітерець, що внесло, руш туди, де нас не було.
Що в світі ліпше за це.
Смаліто, Kele!
Що в світі ліпше за
Це.